Христос Воскрес, дорогі радіослухачі! Сьогодні продовжуємо крокувати шляхом від Христового Воскресіння до Вознесіння. Неділя Мироносиць. Саме так називається друга неділя після Пасхи. І це хороша нагода пригадати собі декілька речей. По-перше, це стосується незрозумілого завершення Євангелія від Марка. По-друге, маємо можливість знову поглянути на роль жінки у творенні та розвитку церкви. І врешті-решт потрібно поглянути на те, що відбувається в наш час і що б це могло для нас означати. Отож, як ми чули в цьому уривку Євангелія, жінки-мироносиці, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх. Саме це вважається правдивим завершенням історії Євангелія, яку оповідає євангелист Марко. Але з усього випливає, що ця розповідь не завершена, адже немає жодної згадки, що звістка про Воскресіння Ісуса Христа поширюється. Тут потребуємо поглянути дещо зі сторони. Протягом 16 глав даного Євангелія лунає запитання, ким є Ісус Христос? Одні вважають Ісуса безумцем, інші – самозванцем, ще дехто пророком. А Петро визнає Ісуса Христом, що означає помазаний, тобто посланий Богом. І попри всі ці відповіді на завершення Євангелія, мироносиці, сповнені страху і нерозуміння, втікають від гробу, бо, можливо, ще не дали відповідь на запитання, ким є Ісус Христос. Можемо припустити, що в такому незрозумілому завершенні криється певне послання. Цілком ймовірно, що читач, який пройшов усю розповідь від першої глави аж до останньої, почує питання про те, ким є Ісус, як відгомін у собі. В такому випадку ми маємо запрошення пуститися в подорож та шукати відповідь на запитання, ким же ж є Ісус Христос, ким Він є для мене. Адже без відповіді на це запитання неможливо ділитися Євангелієм з іншими, ба більше, неможливо бути до кінця християнином. Минулої неділі ми святкували таке чудове свято Матері та дякували нашим матерям за дар життя, виховання, турботу і любов. Тепер поглянемо на роль жінки в церкві. Бог обрав Марію, Богородицю, матір'ю, яка привела у світ Сина Божого Ісуса Христа.
В Євангеліях зустрічаємо, як жінки супроводжують нашого Господа протягом Його проповідування та й зрештою аж до гори Голгофи. Вони першими отримують новину про Воскресіння. І на цьому роль жінки не завершується, адже маємо багато прикладів жінок в історії церкви, які своєю поставою впливали на її розвиток. До прикладу, мати святого Августина вплинула на навернення свого сина, хоч як багато часу це їй зайняло. Ми до сих пір вивчаємо, пізнаємо цей спадок, який залишив нам святий Августин у своїх вченнях. Свята Катерина Сієнська, яка також допомагала і підказувала папам у часі кризи церкви. Тут також можемо згадати і про інших жінок, таких як Тереза Авільська, Тереза з Лізьє та багато інших. Але нам важливо сконцентруватися на дечомусь важливому. А важливість полягає в тому, що жінки є невід'ємною частиною існування церкви. Сьогодні ми стоїмо перед великим викликом, адже в нашій державі йде війна з жорстоким ворогом. І саме тому звістка Євангелія є настільки необхідною для нас. Адже даючи відповідь на запитання, ким є для мене Ісус Христос, ми вчимося тому, чого Він навчав. А це означає, що ми можемо любити і в любові єднатися та ставати солідарними. Зараз нам усім бракує солідарності та єдності, бо завдяки цьому ми вистояли на початку, саме завдяки єдності та солідарності. У своєму творі «Чума» Альберт Камю дуже чітко описав, що солідарність приносить перемогу над злом. Проте без любові солідарність неможлива. Отже, дорогі брати і сестри у Христі, не забуваємо, як християни і учні Ісуса, шукати відповідь на запитання, хто такий Ісус Христос. Не намагаймося від цього втекти, оскільки, даючи відповідь на це запитання, ми можемо стати в світлі і пізнати також і правду про себе. Бог робить все можливе, щоб побудувати відносини з кожною окремою особою. Через досвід відносин з Богом людина стає справжнім апостолом там, де вона знаходиться. І врешті-решт вона стає подібною до Бога. Тому нехай у цей час сумнівів та випробувань ми будемо об'єднані в любові, щоб гідно перетривати пробу. Христос Воскрес!